Навіть якщо людина потрапляє на платну парковку, чи є у неї гарантія, і вона заплатила гроші паркувальнику, чи є у неї гарантія, що ці гроші підуть не десь наліво комусь в кишеню, а що вона справді поставила машину, заплатила гроші, і ці гроші спрацюють на благо міського бюджету?
Тут ми маємо також свою проблему, тому що, по-перше, ніхто не гарантує того, що машина буде збережена з одного боку, а з іншого боку, що в дві тисячі одинадцятому році я давав пропозицію міському голові, якось так, що протягом короткого часу був у Львові і припаркувався, до мене підійшов паркувальник, я йому заплатив гроші, він виписав, він пробив чек по фіскалізованому портативному касовому апарату з П Д В, і тобто ці гроші на сто відсотків є облікованими. В той самий час, так, що я був у Івано-Франківську, аналогічно працювала та сама система. У нас, на жаль, і з того часу по сьогоднішній день гроші збирають приватні підприємці, які є на, я так розумію, єдиній системі, спрощеній системі оподаткування. Тобто великі сумніви є. Ми зробили такий невеличкий аналіз. По результатах минулого року місто зібрало п'ятсот тисяч гривень від парковок легкового автотранспорту. Коли ми розділили п'ятсот тисяч на кількість місць, які визначені рішенням виконкому, відведені для паркування, то, так, то вийшло, що одне місце паркується в день один раз. Машина паркується і все. Ну, так не може бути.
Так не може бути.
Тут є сумніви і немає інструменту зовнішнього контролю. Якраз ці касові апарати фіскалізовані, вони, якщо видав чек, то вже ті гроші не можуть пропасти. І проста система контролю з боку податкової. А так видаються якісь там квитанції, незрозуміло, який облік тих е, квитанцій. Я думаю, що поза бюджет міста втікає чимала сума грошей.